70 тисяч ув'язнених можуть взяти участь у голосуванні до Верховної Ради. Таку цифру назвали у Державній пенітенціарній службі. Як відбувається цей процес у закритих установах, дізнавалися мої колеги з Полтави та Івано-Франківська.
У Полтавському слідчому ізоляторі на виборчу дільницю перетворили спортивну залу. У СІЗО зараз перебуває майже 460 ув'язнених. Заарештованих приводять сюди просто з камер. Голова виборчої комісії каже, тут працювати значно легше.
Не ждемо, як на тих дільницях, хто прийде, хто проснеться, хто не проснеться. Тут все, як кажуть, строєм.
В нашій Україні все-таки вибрали депутатів Верховної Ради для того, щоб провести люстрацію наших судів, нашої міліції, нашої прокуратури. І детектор лжи для того, щоб в Україні запанувала чесність.
Так голосують в Івано-Франківському слідчому ізоляторі. На дільницю правопорушників заводять по троє. З інформацією про кандидатів і партії вони ознайомлені.
Має бути все добре. Думаю, що більшість чесних і справедливих людей увійде в цей парламент. Обов'язково.
Ув'язнених і засуджених на виборчу дільницю доставляли примусово. Вже на місці вони вирішували, голосувати чи ні. Активність в'язнів у ДВК називають високою, поки ніхто не відмовився віддати свій голос.
Всі вони хочуть всі змін, тому всі активно навіть вже, хто чекає від 8 години, вже є такі, що просяться, давайте ми вже йдемо голосувати.
В Івано-Франківському СІЗО участь у виборах беруть 2,5 сотні засуджених та ув'язнених. Загалом на Прикарпатті кількість таких виборців сягає тисячі. Голосування зазвичай закінчується до обіду, але рахувати бюлетені розпочнуть лише після 20-ї разом з іншими дільницями. Любов Марченко, Володимир Непийпиво, Перший національний.